Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, пропоную розпочати з новин, які прогреміли вихідними і зараз активно обговорюються і в експертних колах, і очікують на рефлексії, відповідно, і з боку Дональда Трампа. Про що мова? Як ми знаємо, Ем Зе Ес Австрії, міністерка закордонних справ Австрії, дала інтерв'ю німецькому виданню, в якому сказала, що Трамп пропонував Путіну нібито на блюдці наші п'ять областей і навіть Крим, але Путін не погодився і продовжує свою жорстоку криваву війну проти України. Навіть такі поступки його не зацікавили. В цьому контексті Ем Зе Ес Австрії говорить про те, що от Австрія зберігає нейтралітет майже сімдесят років, але тепер варто задуматись, чи не приєднатися їм до військового альянсу, чи не рухатись в тому напрямку. Які ваші думки з приводу цієї заяви? Це реально така доволі гучна заява на офіційному рівні. Я не думаю, що це якісь домисли з боку міністерки.
Я думаю, це цілком реалістичний сценарій. І це сценарій для того, щоб нам не тільки більше подивитися на ситуацію російсько-української війни, але й подивитися на ситуацію в українсько-американських відносинах і в наших відносинах з країнами Центральної Європи. Тому що Австрія якраз належить до регіону Центральної Європи. Звичайно, в традиційній схемі після подібної заяви український Ем Зе Ес мав би викликати тимчасово повірену Сполучених Штатів, розпитати, чи так воно дійсно було, але я думаю, що ми чітко розуміємо, що в нинішній ситуації такого не буде. Тому що не дратувати Трампа – це одна з засад, я думаю, світової політики на поточному етапі для всіх представників е, Заходу і тих країн, які прагнуть бути в західній цивілізації. Ну, на жаль, такими є реалії. Що стосується Центральної Європи, то <laughs> ну, тут Австрія трохи кокетує, тому що їй е, поки що, ну, як на мене, нічого не загрожує, бо вона не має спільних кордон, кордону з Росією. І, але якщо вона теж піде до НАТО слідом за Швецією і Фінляндією, які відповідно в двадцять третьому — двадцять четвертому роках приєдналися до Альянсу після десятиліть нейтралітету, то це, звичайно, буде надзвичайно потужний сигнал, і його, я думаю, багато країн будуть сприймати, ну, відповідно. Тобто у мене, ну, наприклад, практично сумнівів немає, що подібний підхід у Трампа був цілком можливий. Він, на жаль, людина, яка мислить категоріями насамперед бізнесовими. Я вже говорив не раз, що це трагедія, що президент Сполучених Штатів мислить бізнесовими категоріями. Це погано.
Так, і тут, власне, цікаво, чи буде з його боку якась рефлексія на цю заяву, чи донесуть йому цю новину, чи буде він якось реагувати. Можливо, журналісти його запитають. Тут цікава його реакція, що він скаже, як він буде, чи буде уникати, чи відверто щось відповість.
Я думаю, що ми це побачимо буквально ближчим часом, і відповідно буде, ну, якісь, ну, реакція медій точно буде, тому що на сьогоднішній момент е, мало е, подій, і те, що сталося, воно е, буде, е, власне, е, ну, я думаю, ну, таким, знаєте, тригером для, ну, справді сенсація, тому що лідер провідної країни Заходу відповідним чином себе позиціонував у розмовах з Путіним. Ну, це, але, ви знаєте, для мене це кореспондується ще з іншим фактом. А, з тим, що, а, ну, за великим рахунком, а, демократи зараз мають найслабші політичні позиції, як засвідчує соціологія, і мені здається, що, даруйте, у Трампа від е, почуття безкарності е, трохи е, запоморочення від успіхів. І він, ну, він почуває себе повним, ну, царем гори. Але е, тут вже, ну, мимоволі думає, що може б вже Ілон Маск там з партією Америка щось почав більш активно діяти для того, щоб Трамп напружився і трохи повернувся до реальності.
Так, я вже нерідко чую такі коментарі на адресу Трампа і його політики щодо війни Росії проти України. Мовляв, Україна може стати для Трампа Афганістаном для Байдена. Мовляв, він тут загрузне і потім вимушено піде з цього конфлікту. Як ви думаєте, чи може бути така історія?
Ви знаєте, тут е, я для себе побачив іншу рефлексію і хочу її торкнутися. Е, дивіться, є така цікава посада командувач сухопутними силами Сполучених Штатів в Європі і Африці. Її посідає зараз генерал Крістофер Донах'ю. Він цікавий тим, що це останній американський військовий, який виходив з Афганістану. От ви згадали про Афганістан, і в мене це виступило в ролі тригера.
І е, Донах'ю спочатку в червні е, в британському аналітичному центрі РУСІ, а в липні його цю заяву підхопили вже е, світові медіа, заявив, що НАТО готове захопити Калінінград так швидко, як ніколи раніше. Ну, тобто, е, Донах'ю відомий як е, бойовий генерал, тобто людина, яка відповідним чином планувала свої дії, і е, відповідно вона е, ну, має підстави так говорити. Я нагадаю, що е, Калінінградська область – це частина Східної Прусії, яка після Другої світової війни відійшла Радянському Союзу. Ну, там була така певна складна процедура розподілу цього всього е, територіального шматка. Це анклав, е, або, як говорять, що це ну, не, не повністю анклав, тому що є е, вихід до моря, але частина Росії, е, ну, колишня частина Радянського Союзу, най, найбільш західна, де проживає біля мільйону людей, там, кажуть, розміщено ядерну зброю російську. Ну, е, я б сказав так, що світова спільнота станом на зараз, вона не ставить під сумнів те, що це територія Росії. Але коли американський генерал робить такі заяви, то це теж дуже цікавий момент. Я думаю, що цей момент е, засвідчує певні зміни у підходах Сполучених Штатів. Поясню, в чому річ. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, Кремль навчаннями Запад шантажує Захід, е, що він буде йти до Сувалкського коридору, там, ну і так далі, і тому подібне. Але е, я думаю, що цього не станеться, і е, не сталося в сімнадцятому році, не станеться і зараз, але те, що на рівні НАТО йде така словесна відповідь, це, на мою думку, достатньо серйозний і цікавий сигнал.
Тобто, правильно я вас зрозуміла, резюмуючи, Америка не поступиться просто так Росії і не залишить просто так Україну на поталу Путіну. Правильно розумію?
Е, ну, я думаю, що нам всім би цього хотілося, по-перше, це раз. По-друге, е, все-таки події останніх тижнів, останнього тижня, коли укладено низку контрактів на постачання Україні важких озброєнь, це теж свідчить про те, що м- от, ну, давайте без надмірного оптимізму, але е, Однозначної відповіді на сьогоднішній момент в цьому питанні немає. Але і говорити, що Трамп здає Україну і все, все пропало, я думаю, підстав теж немає.
Почула вас. Ще один спецпредставник президента США Стів Віткофф дав інтерв'ю, ще одне інтерв'ю, яке хотілося б проговорити. Fox News, традиційний їхній майданчик для інтерв'ю і розмов. Стівена Віткоффа запитали, коли ж, коли ж закінчиться війна Росії проти України, коли ж адміністрація Трампа закінчить цей конфлікт. На що Віткофф сказав, так, ми зможемо, ми впораємось, має бути мирна угода між Україною та Росією, а потім і кінець цієї війни, і він цитує Трампа, війни, яка мала взагалі не відбутись. І от він, він говорить, що це ціль адміністрації Трампа і його, власне, на посаді на найближчі три з половиною роки. Чи вкладаються вони в ці терміни, знову-таки, і чи будуть вони поспішати, так, до того, як завершиться каденція Трампа, все-таки розібратися в цьому, в цій війні і завершити її?
Ну, ми не знаємо цього, напевне, чи будуть вони поспішати, чи ні. Віткофф відомий своїм прагненням шукати спільну мову з Росією. І, в принципі, він, так би мовити, здійснював переговори саме на російському векторі. І тому я думаю, що буде відповідним чином діяти, там шукати таку спільну мову. У Трампа є така позиція, він, знаєте, за моїми спостереженнями, створює таку систему конкуренції в своєму оточенні, різних ідей, різних пропозицій, різних думок. І це все потім намагається далі працювати. Але, е, ну, <laughs> з одного боку, оточення Трампа взагалі не дозволяє собі е, якось е, заперечувати будь-які е, ну, його ініціативи і казати, ну, було б дивно, якби хтось там заперечував ініціативи Трампа, вони всі на нього націлені. А з іншого боку, ну, <laughs> те, що прозвучало з уст Віткоффа, свідчить про те, що жодного плану завершення війни на сьогоднішній момент немає. І нехай, ну, давайте не мати ілюзій з цього приводу.
Почула вас. Пане Євгене, пропоную рухатись далі. Ще одна важлива подія відбулася вихідними. Для України важлива. Володимир Зеленський мав розмову зі своїм французьким колегою, з Еммануелем Макроном. Переговорили лідери, домовились там про військову співпрацю, про постачання П П О, про навчання українських пілотів на літаках «Міраж», ну, все, що стосується воєнної підтримки. І, власне, проговорили участь Європи в переговорному процесі. Еммануель Макрон заявив, що європейські країни хотіли б долучитись до переговорного треку, який нині так чи інакше відбувається в Стамбулі. І от як ви бачите, чи потрібна там зараз Європа як учасник, і хто це може бути, хто може опинитися за цим столом переговорів і, власне, що відстоювати?
Зразу скажу, що ми зараз торкаємось сфери припущень, тому що попри заяви е, турецьких високопосадовців, в тому числі Ердогана, в тому, що досягнуто домовленість про зустріч і так далі, е, це все на сьогоднішній момент е, не, ну, це тільки заяви. Тобто немає чіткої дати, немає чіткого бачення, немає чіткого е, формату зустрічі. Я вважаю, що якщо б це була конференція за участю президентів Росії, України, Сполучених Штатів, Туреччини, представників Європейського Союзу, Китаю і Індії, ну, в Європейському Союзі і Британії, до речі, в Європейському Союзі, очевидно, це Франція, Велика Британія і Польща, як на мене, це три необхідні держави, то шансів на досягнення якоїсь мирної угоди було б більше. Але тут треба зразу торкнутися ще одного моменту. Путін, і тут в мене немає на цю тему сумнівів, він не сприймає Україну як е, самостійного суб'єкта міжнародних відносин. Тобто він не вважає, що Україна є е, е, якоюсь, ну, гідною, якщо хочете, е, розмови з нею, не говорячи вже про укладення мирної угоди. Тому е, на нас може в кращому випадку, станом на зараз, очікувати призупинення бойових дій, якщо, якщо е, відповідно там е, в Росії це буде певне виснаження, певні економічні проблеми, і ну, ми бачимо зараз і е, зближення Сполучених Штатів і Європейського Союзу, яке має призвести до того, що не буде, ну, не буде просто е, економічного ресурсу у Росії для продовження бойових дій, бо війна – це насамперед гроші. І тому тут е, такий момент, що якщо буде широке коло на цій конференції, ну достатньо широке, то Путіну, <clears throat> попри наше до нього ставлення, очевидне, буде, я думаю, ну дещо важче брехати всім оточуючим. Тому що, ну, вони, відповідно, будуть мати і своє бачення, і дивитися на це відповідним чином. Але що я тут ще хочу сказати, на що хочу ще звернути увагу.
На те, що така конференція, ну, вона потребує певних зусиль для організації. Тобто це, за великим рахунком, конкурен... ну, конкуренція кількох схем, кількох підходів. І росіяни це усвідомлюють, і вони будуть намагатися в цьому зіграти на протиріччях, на суперечностях, і будуть в це намагатися встромити свої там пальці, умовно, щоб це не спрацьовувало.
Так, пане Євгене, як ви знаєте, минулого тижня заговорили так про вперше після Стамбулу заговорили про цю можливу зустріч чотирьох лідерів: Володимир Зеленський, диктатор Путін, Ердоган та Дональд Трамп. От вперше заговорили про таку конфігурацію. І це мені нагадало нормандську четвірку. Але тоді, ми пам'ятаємо, була Німеччина, Ангела Меркель, канцлер, і, і Еммануель Макрон з боку Франції. Тобто тоді якось...
Тоді був, тоді був Франсуа Олланд.
А, так, от бачите, ви ще ліпше пам'ятаєте. Тобто я про те, що тоді цією війною нібито займалась Європа, вона включалась в ці процеси, намагалась чи робила видимість, що намагається так досягти якихось домовленостей. А зараз, я так розумію, коли президентом став Дональд Трамп, м'яч на його боці, і він вирішує так, або намагається вирішити долю цієї війни.
Ну, тут до певної міри Дональд Трамп стає заручником власних підходів в тому сенсі, що він е, виступає проти всього, що робили демократи за Обами чи за Байдена. Ну, як ви згадували, е, що це не війна Трампа, але слова Віткофа, але він все одно має це завершити. Е, і зрозуміло, ну, тобто його позиціонування як антидемократа, ну, е, людини, яка віддана цінностям республіканської партії, воно, е, в принципі, е, тут, е, ну, абсолютно, я думаю, зрозуміле. Але е, я б не сказав, що, ну, просто розумієте, це, це швидше е, різниця методології демократів і республіканців. Тобто, якщо демократи в дві тисячі чотирнадцятому році Обама не був готовий до більш активного залучення Сполучених Штатів, то він прикрився, ну, назвемо речі своїми іменами, прикрився е, представниками Франції та е, Німеччини. Я думаю, що, можливо, і сказавши їм, ви ж у дві тисячі восьмому році виступали проти надання Україні П Д Ч на саміті НАТО, і тепер давайте працюйте над тим, щоб е, цю ситуацію якось позитивно змінити. Ну, це, це моє припущення в даному випадку, тому що мемуарів на цю тему таких потужних Е, ну, виходили мемуари Оланда в Україні, але я там не пригадаю такої позиції. І е, тому є, ну, очевидний момент, де нам треба е, розуміти, що е, ми можемо думати, тримати десь е, е, ну, в голові припущення про е, наших партнерів, як вони будуть діяти, але це не означає, що ми на них маємо покладатися на сто відсотків. Ну, це просто технічно неможливо. Тому що, ну, вибачте, але те, як за кілька місяців Сполучені Штати з нашого стратегічного партнера перетворилися на посередника, який намагається гендлювати нашими інтересами, ну, я думаю, що це достатньо чіткий сигнал для того, що ну, ми, ми це не, не толерували.
Почула. Пане Євгене, і ви ще згадали цю угоду побіжно між Є С та США. Як ми знаємо, економічна угода була укладена цими вихідними. Зустрічалися Урсула фон дер Ляєн і Трамп. Всі вже бачили ці нарізки. Так, з Шотландії. Масштабна торгівельна угода. В деяких питаннях вони досягли там нуль відсоткових мит і максимальні мита п'ятнадцять відсотків, це там стеля. Більше експорту, автомобілі, фармацевтика, багато галузей економіки стосується. Чим для нас це вигідно? Тим, що, я так розумію, Європа і Сполучені Штати Америки примирилися і принаймні не матимуть зараз протистояння, не буде між ними конфронтацій. А хто взагалі виграв, на ваш погляд, від цієї угоди більше? Сполучені Штати Америки чи Євросоюз?
Я думаю, що ця угода ще потребуватиме, ну, такої конкретизації. Поки що це рамкові домовленості, і я не думаю, що е, президентка Європейської комісії і президент Сполучених Штатів, вони мають однакові повноваження в цьому сенсі, ну, в плані донесення, доведення цього рішення до, е, до кінця. Це раз. Плюс е, всередині Європейського Союзу є, очевидно, різні погляди, і я не виключаю, що це теж буде такий ще момент е, утрясання цієї угоди, але те, що не, ну, якийсь час не буде конфронтації між Вашингтоном і Брюсселем, нам, безумовно, це на руку. І давайте називати речі своїми іменами, це нам плюс. Е, тут вже деякі колеги почали говорити, що от, подивіться, там е, закуплять на шістсот мільярдів озброєнь у Сполучених Штатів. Це все правильно. І, ну, це відповідає інтересам Сполучених Штатів, в тому, ну, і тобто закуплять і віддадуть нам. Але е, давайте не забувати, що навесні е, Європейський Союз ухвалив план Rearm Europe, і він передбачає витрати на вісімсот мільярдів євро на закупівлю озброєнь. Тобто е, це означає, що країни Європейського Союзу визначили головний вектор свого е, головного торговельного партнера в питанні озброєнь, але е, їм ще належить сказати, що ж вони, ну, від цього хочуть отримати. І я думаю, що Україна в даному випадку вона має максимально демонструвати свою готовність до виробничої кооперації, до співпраці. Ну, вона має показати, що у нас теж є промисловість, і е, що і данська, е, данський принцип фінансування, і е, різні способи співпраці е, на, на різних рівнях, від танків до дронів, е, від стрілецької озброєнь до снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Це все на сьогоднішній момент має попит, і з цим всім, безумовно, треба працювати. Тобто нам треба бути, ну, проактивними, тому що просто розраховувати, що європейські е, країни чи американці, не має в даному випадку значення, вони виділять там умовний відсоток від е, цього і будуть Україні е, обов'язково відправляти, ну це мені видається недалекоглядно з однієї простої причини. Якщо ми так будемо думати, то ми е, ну, ризикуємо е, опинитися ні з чим. Бо вони, ну, е, дивіться, е, в країнах Заходу національні інтереси, вони є священною коровою. І уявити собі, що нам будуть, е, ну, от, повністю, так би мовити, без, безумовно передавати всі новітні зразки озброєнь, а самі будуть лишатися старими, ну, давайте все ж трошки не будемо наївними, а будемо більше працювати над збільшенням власних виробничих потужностей і відповідних наших можливостей як країни, ну, все-таки у якої є промисловий потенціал, у якої є кадри і у якої є досвід роботи в умовах війни, що теж є важливо.
Це правда. Пропоную тут ставити крапочку. І дякую вам за цю розмову, пане Євгене. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую, на все добре.
Спасибі. Що ж, тримаємо руку на пульсі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними в коментарях, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться трансляцією зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на платформі. Спасибі, будьте з нами.